Усім привіт! З вами ваш онлайн-гід від компанії «Епіцентр», і сьогодні я поділюсь усіма деталями повернення чи обміну товару, придбаного в торгівельному центрі «Епіцентр». Поїхали! Тож, як здійснити повернення чи обмін своєї покупки? Насамперед пам'ятайте, що повернути товар можна протягом 14 календарних днів, не враховуючи дня його придбання. Наступне. Повернення товару можна оформити лише за умови, що товар не був в експлуатації, збережені всі пломби та ярлики, цілісність комплекту та упаковки не порушена, збережений документ, який підтверджує оплату. А також виріб не належить до переліку товарів належної якості, повернення яких обмежено рішенням Кабінету Міністрів №172. Якщо всі ці норми дотримані, то можна починати процедуру повернення у торгівельному центрі «Епіцентр». Для цього зверніться до каси повернення або на стійку відділу інформації за місцем здійснення покупки. Надайте товар, розрахунковий документ та документ, що засвідчує особу. Також ви можете використовувати документи з додатку «Дія». Представник відділу проведе огляд товару. Далі залишиться лише заповнити заяву на повернення. Якщо оплата була здійснена готівкою, то після заповнення заяви кошти будуть видані вам відразу. Якщо ви оплачували покупку банківською карткою, то у разі повернення товару обов'язково наявність тієї самої карти, з якої була проведена оплата. Гроші повернуть на неї у період до 7 банківських днів. Якщо ж ви бажаєте повернути кошти на іншу банківську карту, то в торгівельному центрі, де ви здійснили покупку, необхідно буде заповнити заяву, в якій ви описуєте причину відсутності картки, а також заповнюєте реквізити іншої, актуальної. Крім того, у вас є можливість здійснити обмін на аналогічний товар, не повертаючи кошти. Представник відділу після огляду товару видасть вам ідентичний за умови його наявності. У такому разі заповнювати заяву на повернення не потрібно. Сподіваюсь, отримана інформація була вам корисною та доступною. Якщо виникли питання, залишайте їх у коментарях. І до нових гід-зустрічей!